Знакові події в Національній гвардії України у дві тисячі двадцять п'ятому році. Національна гвардія здійснила важливі трансформації. Головне управління було реорганізовано за Джей-структурою відповідно до стандартів НАТО. Разом із впровадженням і функціонуванням С та G структур у військових частинах і корпусах це значно підвищило ефективність системи управління, скоротило цикл ухвалення рішень та забезпечило необхідний рівень взаємосумісності з арміями країн-партнерів. У структурі Національної гвардії сформовано два корпуси – перший корпус «Азов» та другий корпус «Хартія». Це частина реформи управління сил оборони, у межах якої здійснюється перехід від тимчасових органів управління військами. Такий підхід дозволяє ефективніше координувати дії підпорядкованих бригад, підвищувати рівень їхньої взаємодії та оперативність реагування і ухвалення рішень на полі бою. У дві тисячі двадцять п'ятому році ен ге у отримала сучасну бронетехніку та озброєння, Б М П «Бредлі», модернізовані шилки, танки «Леопард», сучасні бойові броньовані автомобілі. Було оновлено реактивні системи залпового вогню, оснащено мобільні вогневі групи. Це суттєво посилило мобільність, захищеність і бойові можливості підрозділів. Добропільська ударно-пошукова операція стала однією зі знакових і найважливіших восени дві тисячі двадцять п'ятого року. Підрозділи у складі першого корпусу «Азов» разом із суміжними складовими сил оборони на напрямку зрізали так званий Добропільський виступ, звільнивши значні території, завдавши втрат російським окупантам у живій силі та техніці й покращивши оборонні позиції в Донецькій області. Ударно-пошукова операція з деблокування Куп'янська стала ще одним прикладом ефективних дій, у яких підрозділи корпусу «Хартія» були ключовим елементом управління та координації. У результаті успішної операції противника було заблоковано в Куп'янську та зачищено всю північно-західну околицю міста. Сили оборони звільнили Радьківку та Кіндрашівку, після чого здійснювалося виявлення і знищення залишків груп противника в самому Куп'янську та посилення оборони на його околицях. Нацгвардія збільшила тривалість базової загальновійськової підготовки до п'ятдесяти семи днів і вдосконалила програми підготовки фахівців за напрямками. Інтенсивні тренування, адаптовані до сучасних умов війни та належне оснащення забезпечують бійців необхідними знаннями й практичними навичками. Президент України вручив бойові прапори трьом військовим частинам Національної гвардії. Дев'ять підрозділів здобули почесні відзнаки за мужність та відвагу, а семи було присвоєно почесні найменування. Ці нагороди стали визнанням стійкості та результативності гвардійців у боях, їхнього високого професіоналізму та внеску в оборону України.
У дві тисячі двадцять п'ятому році командувач ен ге у бригадний генерал Олександр Півненко взяв участь у саміті високого рівня Європейських сил жандармерії, де обговорювалися питання співпраці та спільних навчань з аналогічними структурами інших європейських країн. Також було підписано меморандум про взаєморозуміння з Національною республіканською гвардією Португалії, що заклало основу для спільної підготовки та обміну досвідом. Командування ен ге у взяло участь у засіданні Вищої ради ФІЄП у Парижі. Знаковим став візит до України спеціального представника президента С Ш А генерала Кіта Келлога, який відвідав навчальні локації ен ге у, високо оцінив підготовку підрозділів і висловив підтримку Україні в її боротьбі за незалежність. У дві тисячі двадцять п'ятому році Національна гвардія України значно розширила спроможності медичних закладів для лікування та реабілітації військовослужбовців, які отримали поранення, а також тих, хто повернувся з полону. Сучасне обладнання та висококваліфікований персонал забезпечують фізичне й психологічне відновлення гвардійців. ен ге у активно розвиває безпілотні системи й роботизовані технології – від ударних дронів до наземних роботів для інженерних і логістичних завдань. Це робить Нацгвардію однією з передових структур у застосуванні таких систем на фронті. Національний банк України ввів у обіг пам'ятну монету, присвячену Національній гвардії України. Вона стала символом визнання внеску гвардійців у захист держави. Подвиги, мужність і героїзм наших воїнів належно відзначені на всіх рівнях. Понад сто гвардійців удостоєні найвищої нагороди звання Героя України, понад шістнадцять тисяч державних нагород. Було презентовано книгу «сто гвардійців Героїв України», яка увічнює історії мужності військовослужбовців ен ге у. Видання буде передано до військових частин, музеїв, родин героїв та міжнародних партнерів. Національна гвардія України – сучасна й технологічна структура. Ми захищаємо країну, забезпечуємо безпеку та приходимо на допомогу. Наша країна, наша Нацгвардія.